У тебе досі немає пари, хоча ти регулярно сидиш в додатках для знайомств? Tinder постійно підкидає тобі клоунів чи клоунес. Я скачав Tinder, Badoo, Pure, Bumble і ще 4 додатки і поставив собі одну мету – знайти справжню пару. За місяць я побачив, чому всі ці додатки – великий обман. І справа не в вас. Сьогодні ми розберемось, чому ти постійно ходиш на крінж побачення, скільки свайпів потрібно, щоб знайти пару, і з яких причин ти досі один чи одна. Мене звати Влад, ви на каналі НАКОВАЛЬНЯ у кузні цікавих оповідей. Як у кожного з вас, це почалось ввечері, коли було сумно і справ було мало. Скачав, заповнив профіль, перше фото усмішка, друге в повний зріст, щоб показати статуру, третє з книгою в руці, бо треба ж показати, що я розумний. Опис, де у два рядки я тупо втиснув рекламу кіборга, помноженого на вічність, і що? Перший тиждень жодного нормального діалогу. Або фейки, або мовчазні профілі. Може, зі мною щось не так. Першу програму для знайомств створили ще у 1965 році в Гарварді. Вона називалась Match. Попри десятки сучасних застосунків, самотніх лише більше. Tinder, Badoo, Pure, Bumble, Boo – кожен із них обіцяв революцію у знайомствах. Але чомусь більшість користувачів стикаються не з любов'ю, а з розчаруванням. І тут важливо зробити ремарку, бо в Україні ситуація має свою специфіку. По-перше, більшість додатків не були створені для нашого ринку. Tinder, Badoo, Bumble – це продукти, які розроблялись під західні культурні коди. Там флірт – це легка гра. У нас це вже або одруження, або нічого. І тому так багато українців просто не розуміють логіки цих додатків. У мене теж часто траплялась фраза «ти за стосунками чи просто так?». ФВБ, One Night Stand, кожен чув ці абревіатури. По-друге, у нас дуже сильна недовіра. У соцмережах від Threads до Reddit користувачі постійно скаржаться, всі якісь підозрілі, нема з ким говорити, тільки фейки або хворі на голову. І в цьому є правда. За даними Sensor Tower, наприклад, Badoo в Україні має один із найбільших відсотків ботів і шахрайських анкет у Східній Європі. З цим я стикнувся саме в цьому додатку. Натрапив на дівчину з ідеальним фото. Написав відповідь, як у чат-бота, через 5 реплік запрошення на якийсь зовнішній сайт. Я спробував знайти щось справжнє, а натомість вийшов на ринок шахраїв. А дівчата, думаю, згадають купу профілів з згенерованими фотами. Якось це. По-третє, технічні обмеження. В деяких додатках, як Pure чи Boo, аудиторія в Україні мізерна. Тобто ви просто не бачите потрібних вам людей, бо їх нема в системі. А ті, хто є, або з іншого міста, або взагалі випадкові профілі. І нарешті алгоритми. В українських умовах Tinder, наприклад, сильно знизив видимість без підписки. У Threads пишуть: раніше хоч хтось писав, зараз без преміуму просто нуль. Все це створює пастку. Ти наче в грі, але граєш сам.
Тому ти не знаходиш пари, не тому, що з тобою щось не так, а тому, що ці платформи створені під інші очікування, іншу культуру і дуже часто не під тебе. Але технічні особливості не єдине, що впливає на твої стосунки. На планеті вже майже 8 мільярдів людей, і понад 60% із них самотні. Чому так складно знайти того самого або ту саму? Середній користувач Tinder відкриває додаток 11 разів на день і проводить у ньому 90 хвилин. За цей час можна зробити до 200 свайпів. Фактично, це як прогортати особисте життя двох рот солдат. Багато, правда? І всі ці люди поряд. Але чому ж ти не знаходиш свого? Бо, можливо, ти його вже прогорнув. Це називається параліч вибору. Профілі ніколи не закінчуються, і навіть хороший варіант здається посереднім, бо там далі може бути хтось ще кращий. Високий, з бородою, з гумором, з красивими очима та багатим внутрішнім світом. І ми все свайпаємо в пошуках вигаданого ідеалу. Цей параліч блокує твою увагу до реальних класних людей поруч, але навіть це не головна причина, чому знайомства не працюють. Одного разу я зробив близько 100 свайпів за день. І нічого. Просто втома і роздратування. Думаю, у вас теж було так. І я не тільки про чоловіків, жінок це теж стосується. Найсумніше, ми починаємо гірше думати про себе. Мовляв, якщо я не мечуся, значить я не цікавий. Але це не так, і ось чому. Щодня лише 1,8% чоловічих лайків стають взаємними. У жінок 36%. Здається дивним? Насправді це не змова усіх жінок і навіть не вагінокапіталізм, що б це не значило. Це банальний гендерний дисбаланс. За даними офіційної статистики Tinder, на кожні 100 жінок у додатку припадає 200 чоловіків. Тобто 67% користувачів – чоловіки і лише 33% – жінки. До цього додай, що не всі ці люди вільні. Частина одружені чи в парах, частина шукає лише флірт або власну самооцінку. А жінка в середньому лайкає лише 4% профілів, бо євроатлантична культурна норма досі не змінена. Ініціатива завжди від чоловіка. Чоловіки ж лайкають усе підряд, до 90% профілів, і це створює новий параліч уже у жінок, які отримують сотні лайків і не знають, кого обрати. Це запускає принцип Матвія: популярні профілі стають ще популярнішими, а решта розчиняється в шумі. Алгоритм Tinder раніше базувався на системі рейтингу Ело, як у шахах. Кожному присвоювався рівень привабливості. Якщо лайкав тебе хтось із високим рейтингом, ти підіймався вгору, якщо ні, зникав у болоті анкет. Сране чорне дзеркало. Так? Хоч Tinder офіційно заявив, що відмовився від цієї системи у 2020 році, залишились тіньові бали активності, які враховують, як швидко ти свайпаєш, як часто ти лайкаєш, чи відповідаєш на повідомлення, скільки часу проводиш у додатку, ну і так далі. Чим більше ти граєш по їхніх правилах, тим більше тебе показують, або не показують взагалі. Здається, от і відповідь. Тебе не бачать. Але ні, це лише частина проблеми. Після купи невзаємних лайків людина почувається пригнічено. Це найнебезпечніша частина гри.
Бо платформи тримають тебе не заради любові, а щоб ти не вийшов із гри. Tinder, Badoo, Pure, Bumble, Boo – це не просто сервіси, це механізми утримання. Вони працюють як слот-машина. Swipe, очікування, нічого. І знову swipe, очікування, нічого. Дофамін, як у азартних іграх. Це гейміфікація емоцій. І вона створює поведінкову залежність. Перед сном ти свайпаєш не щоб знайти когось, а просто так, бо звик. Якщо випадає match, відкладаєш, ну, напише добре, ні, то і. І кожен раз тобі здається, що ще трохи, ще один свайп, і от вона, та сама людина, але його все немає. Згідно зі статистикою, чоловікові потрібно зробити 50 свайпів вправо, щоб отримати один match. 50 метчів, щоб домовитись про зустріч, і понад 285, щоб з'явилися стосунки. Тобто тобі треба пройти 300 співбесід, а ти ж не HR, правда? Є поняття, що стало новим терміном в психології – dating app fatigue. Це виснаження, що відчуває людина від постійної взаємодії з додатками, фільтрації профілів, фрустрації від неуспішних знайомств, ну і так далі. Згідно з дослідженнями University of North Texas, понад 50% активних користувачів Tinder мають нижчу самооцінку, ніж до початку використання. Інше опитування показало, що 45% респондентів відчувають тривогу під час свайпінгу, 31% мають відчуття даремно витраченого часу, а ще 25% отримали депресивні симптоми після сесії в додатку. Додатки схожі на соціальні мережі, тільки замість фоток друзів ти гортаєш людей, і кожен свайп – це ще одна мікродоза розчарування. І це не лише про Tinder. У Pure все ще жорсткіше. Цей додаток декларує себе як анонімне, чесне, без зайвих балачок місце для швидких знайомств. Лайк видимий, але зникає вже за 24 години. За даними самого сервісу, понад 80% взаємодій у Pure – це або спілкування на кілька хвилин, або разова зустріч без продовження. Тут у мене ставалось різне. Приходила інша людина, замість дівчини прийшла пара, що ще й кинула мене на рахунок, але заради справедливості були і чудові люди. Ба більше, я там знайшов близьких мені нині друзів. Алгоритм там майже відсутній, тобто ти бачиш випадкових людей, які просто є у радіусі. Не тих, хто підходить, а тих, хто просто тут. У когось із них навіть нема фото. Додаток створювався для сексуальних взаємодій без зобов'язань, але з часом він перетворився на новий Tinder. Але тепер тут ще й цільова аудиторія конфліктує, бо одні шукають кохання, а інші надсилають.
Реклама колбасы.
Boo, наприклад, будується на сумісності, типу особистості, інтроверсія, екстраверсія, емоційна чутливість. На перший погляд звучить як глибше занурення у психологію. Але проблема в тому, що рівень активності у Boo значно нижчий. Середній користувач отримує менше одного метчу на тиждень, та ще й лише 8% профілів у Boo містять реальне фото, біо або хоч якусь осмислену інформацію, яка б допомогла обрати співрозмовника. Тупо мертвий додаток. Badoo – це вже стара школа. Один із перших додатків з відеочатом, живими стрімами і гордими елементами, але головний недолік – це кількість фейків. У 2022 році Badoo визнав додатком з найвищим відсотком ботів і шахрайських анкет серед великих платформ, особливо у Східній Європі.
Bumble – це, наприклад, такий собі феміністичний Tinder. Жінка пише першою. Але і тут ефект розчарування. За даними дослідження Pew Research, лише 4% жінок у Bumble продовжують активне спілкування після першого повідомлення. А чоловіки часто навіть не встигають відповісти, бо вікно активності анкети лише 24 години. Пропустив – шанс втрачено. Навіть Hinge, зрештою, не вистояв перед класичним фокусом на взаємодії і гейміфікації. Щоденні лайки, платні відповіді, підняття анкет у стрічці. Тож, незалежно від формату, на ніч, за психологією, тільки серйозно, результат один і той самий. Зворотнього зв'язку мало. Активності нерівномірні. Люди не ті, ким здаються, а ти все ще свайпаєш. Проблема ще й у тому, що твоя анкета – це не ти. Це твоя реклама. Фотки, текст, посмішка, граматика – все ретушовано. Віталік 3 гривні, Олег 12, Марина 5, Діана 40. Ми оцінюємо себе і продаємо як товар на маркетплейсі. Ти показуєш, що читаєш книжки, що маєш авто, що бігаєш марафони, бо хочеш подобатись. Бо система каже, тільки так тебе полюблять. А потім зустріч. У нього не Мерседес, а Мино Реган. У неї не довге волосся кольору паризького каштану, а в голові відчуття – тебе обдурили. Хоча насправді ти прийшов до ідеї образу, а не до людини. Інше дослідження. Лише 30% шлюбів, які почалися з Tinder, вижили в перші 2 роки. А скільки людей просто втратили віру у дейтинг-апки. Тепер уяви концепт знайомства. Ти шукаєш когось із свого міста, твого віку, з почуттям гумору, вільного, зі спільними цінностями, зовнішність, інтелект, хімія. Ти маєш йому подобатись. Це збіг збігів. Ймовірність, ну як виграти у рулетку з одного оберту. І ти щодня ставиш все, що є, на зеро, а дофамін лише погіршує ситуацію. Бо платформи не хочуть, щоб ти йшов. Вони продають бусти, суперлайки, пріоритетні покази, все, щоб отримати. Твоя самотність – їхній прибуток. У 2023 році Tinder приніс компанії Match Group майже 2 мільярди доларів доходу, ставши їх головним джерелом прибутку. Це не додаток для знайомств, це повноцінна екосистема з платною підпискою Tinder Gold, Tinder Platinum, бустом, суперлайками і навіть функцією видимість. І все це, щоб ти не знайшов своє кохання, а щоб ти повертався знову і знову. Pure менший, але не менш жадібний. У 2023 році сервіс зібрав понад 15 мільйонів доларів лише з підписок, попри те, що середня тривалість знайомства там не перевищує 1-2 дні. Їхня бізнес-модель – це не довгострокові стосунки, а безперервна гонитва за новими обличчями. Чим швидше ти втрачаєш інтерес, тим частіше ти заходиш знову. І саме тому їм вигідно, щоб ти завжди був трохи розчарований, трохи самотній, трохи втомлений. Це робить тебе залежним. Ти свайпаєш більше, купуєш більше, повертаєшся частіше. Але винен не лише алгоритм. Є людський фактор. Люди не ідеальні, у когось не та харизма, у когось жахливе повідомлення типу «Привіт». Це теж частина гри.
Це все, до речі, навіть не основні проблеми. Більшість користувачів стикались з гостінгом. За даними Plenty of Fish, понад 78% користувачів хоч раз стикалися з ситуацією, коли після метчу людина просто зникала. Окрім того, є фішинг. Кожен п'ятий користувач повідомляв про випадок, коли його обманули фейковим профілем. А для більшості дівчат точно знайомий love bombing – техніка емоційного бліцу, коли тобі одразу сиплють компліментами, зізнаннями, обіцянками, а потім так само різко зникають. І додай сюди ще феномени як situationships, коли ви спілкуєтесь 3 місяці, але нічого не відбувається, і ти не розумієш, це флірт, френдзона чи просто брак емоційної зрілості. А тепер до вирішення проблеми. Після всього цього я видалив усі ці додатки. І знаєте що? Стало легше. Так, знайомитись у реальності складніше, але там хоч є сенс, там справжні люди, живі очі, спільні теми, навіть якщо ніяково. А у додатках тільки профілі, ілюзії, фантоми і ще 200 свайпів завтра. Tinder, Badoo, Pure, Bumble, Boo – не зло, але якщо ти чесний із собою, не чекай дива від платформи. Озирнись, бо, можливо, твоя людина вже поряд, і якщо ти вже знайшов любов через додаток, поділись у коментарях. Опиши перші враження чи розкажи крінж історію про перші побачення. Це надихає і веселить інших, а заодно і ролик просуває. А ті, хто поставить лайк, підпишуться і надішлють це відео другу, уже завтра отримають меч у реальному житті. Ви слухали і дивились канал Наковальня. До зустрічі у наступних відео.